Вітаю, дорогі глядачі! В ефірі програма «Влада на місцях» і я, Марина Зелена, розповім детально про життя громад, які проблеми виникають і які рішення знаходять органи місцевого самоврядування в умовах війни. тридцять тисяч хімічних грілок для військових закупив міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Воїни світла, воїни добра. На Вінниччині відбулося спецпогашення марки, присвяченої працівникам критичної інфраструктури. Жителі Вінницької області активно вступають до лав гвардії наступу. Один із навчальних закладів Ладижина отримав генератор потужністю сто десять кіловат від міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Його передали голова обласної ради В'ячеслав Соколовий спільно з секретарем Вінницької міської ради Павлом Яблонським. У робочій поїздці до Ладижина також взяв участь депутат обласної ради Ігор Хміль.
Один із навчальних закладів Ладижина отримав генератор потужністю сто десять кіловат від міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Генератор буде забезпечувати безперебійну подачу електроенергії від твердопаливної котельні та роботу харчоблоку.
Що значить сто кіловат для нас? Це означає, це гарантії, гарантії завтрашнього дня. Це означає, що у нас буде приготована їжа, це означає, що у нас буде працювати опалення, це означає, що у нас будуть працювати наші бойлера, які в навчальному закладі є. Все обладнання повністю буде працювати. Можемо запустити теплову пушку. У нас є теплова пушка на сорок вісім кіловат.
На Вінниччину генератор поставили партнери гумштабу – Люнебурзький проект допомоги в Україні.
Наші давні, вже можна сказати, партнери – це Люненбурзький проект, Німеччина, Ральф Петер Ольснер, людина, яка на Вінниччині працює з гуманітарною місією, я б сказав, вже більше як півроку. Починали ми цю співпрацю, Міжрегіональний гуманітарний штаб і Ральф Петер на базі Барської громади. І дуже багато саме Петер зробив для медицини в перші дні. Зараз він продовжує роботу на Вінниччині у різних громадах і в комунальних закладах області. Енергетична складова важлива.
І це наші німецькі партнери, які долучилися. Вони вже співпрацюють плідно з Барською громадою, з містом Вінницею. І тепер от вони передали генератор на сто десять кіловат. І гуманітарний штаб прийняв рішення передати його саме сюди, для того, щоб забезпечити і харчоблок, і котельню, і освітлення, і гарячу воду, щоб дітки і працівники могли не залежати від енергопостачання.
Про потребу генератора для школи звернулися самі мешканці громади.
Перших днів війни звертаються люди. Я як координатор звертаюся до е, штабу, е, який очолює Володимир, е, Володимир Борисович Гройсман. Е, і ми знаходимо можливості, скажімо, допомагати як, як продуктами харчування, там, ну, і другими можливостями, скажімо. І на даному е, етапі, скажімо, було звернення від громади е, про придбання такого е, генератора, скажімо, на, на школу.
На території навчального закладу працює пункт незламності. Окрім того, на базі пункту працює освітньо-цифровий хаб, яким мають можливість користуватися як відвідувачі, так і учасники освітнього процесу. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.
В рамках проєкту посилення стабільності постачання тепла населенню України передали вже тринадцять генераторів. Їх використовуватимуть на котельнях, які подають тепло до соціально важливих об'єктів. Детальніше у сюжеті.
тринадцять громад Вінницької області отримали потужні дизельні генератори. Вони будуть встановлені на котельнях обласного комунального підприємства, які подають тепло до соціально важливих об'єктів. Генератори надійшли від фонду УНОПС «Україна» в рамках проекту «Посилення стабільності постачання тепла населенню України», що фінансується Українським гуманітарним фондом.
Це дуже потужна підтримка наших західних партнерів. Об'єкти критичної інфраструктури, які є у вас в громадах, це лікарні, це школи та інші, які обслуговуються комунальним підприємством «Облтеплоенерго», сьогодні отримують потужні дизель-генератори, які будуть слугувати людям. І ми можемо вже вважати, що підприємство зможе виконувати е, свої задачі незалежно від того, є світло чи немає.
Забезпечення об'єктів критичної інфраструктури альтернативними джерелами енергії – одне із головних завдань. І завдяки підтримці міжнародних партнерів це питання вирішується.
Держава на своєму рівні працює з міжнародними партнерами, відповідно, і обласні військові адміністрації працюють з міжнародними партнерами, тому хочу подякувати всім за співпрацю, за таку активну і потужну дієву роботу для допомоги територіальним громадам. А вам, шановні голови, хочу подякувати за співпрацю і сказати, що в нас зараз найважчі часи, насправді ситуація дуже важка. І головне це, щоб ми сьогодні в єдності з вами працювали, тому що єдність – це перший і останній крок до перемоги.
Розподілили між громадами шістнадцять генераторів потужністю двадцять вісім та шістдесят кіловат.
Саме для Підприємств, комунальних підприємств робиться ця підтримка. Це міжнародний фонд, який надає технічну підтримку відновленню України. І важливо, що сьогодні це вже друга партія, яка приїжджає до Вінницької області. Перший потужний генератор приїхав в Ладижин.
Альтернативні джерела енергії забезпечать гарантоване тепло в разі відключення електроенергії.
Насправді потужна підтримка. Я хотів би подякувати обласній адміністрації, Сергію Сергійовичу особисто за те, що ми насправді закрили ту величезну проблему, яка станом на зараз все одно на підприємстві існувала.
Завдяки безперебійній роботі котелень з теплом будуть медичні заклади в громадах, обласний пансіонат для осіб з інвалідністю та осіб похилого віку, навчально-реабілітаційний центр та декілька навчальних закладів.
Пріоритет – навчальні заклади, тому що дітки масово хочуть вчитися, ніхто не хоче дистанційної, дистанційного навчання, ні батьки, ні діти.
Проект посилення стабільності постачання тепла населенню України виконується за сприяння Вінницької обласної військової адміністрації і Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України. Його мета – забезпечити джерелами безперебійного постачання тепла і електроенергії регіони, які найбільше постраждали від війни.
Тиждень тому розпочався набір добровольців до штурмових бригад. Жителі Вінницької області активно вступають до лав гвардії. Як та де можна записатись, розповімо більше у сюжеті.
Мешканці Вінниччини долучаються до гвардії наступу. Набір добровольців до штурмових бригад розпочався тиждень тому. Кандидати можуть записатися до лав сил оборони у центрах надання адміністративних послуг. Приєднатися до захисників, які звільнятимуть українську землю від російських окупантів, вирішив і двадцятидев'ятирічний Владислав.
Прикордонники – це перші люди, які зустрічають ворога. Це самі сталеві люди, так можна сказати. Бажання сидіти вдома немає, дивитися на це все не можу. Рветься серце воювати.
Прикордонний підрозділ «Сталевий кордон» – одна із восьми штурмових бригад гвардії наступу.
Наш створений п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін буде працювати по всім областям, де зараз ведуться бойові дії. Ми працюємо штурмові дії, після цього йдуть стабілізаційні дії, контрольні операції і боротьба з диверсійно-розвідувальними групами противника.
Окрім прикордонного підрозділу, добровольців набирають і Нацполіція та Національна гвардія.
Це дуже влучно було, щоб е, набір йшов саме в ЦНАПах, вони саме найближені до всіх територіальних громад. Тут знаходяться відразу представники Національної поліції, Національної гвардії, Державної прикордонної служби. І людина має право вибору, вона спілкується з представниками Кадрову службу.
Брати участь у наступальних операціях вирішив і Роман Воєводко. Чоловік записався до бригади «Червона калина», хоче нести службу в Національній гвардії пліч-опліч з братом.
У мене служить старший брат, він вже, ну,
Там же в Калині,
Там же
да, досить давно він служить.
так, так.
Зараз він, ну, на війні і, ну, знаєте, от якось хочеться якось підтрим, підтримати, да, от, під, піти по стопам брата.
досвід, досвід, досвід брата потужно. Є можливість в роту попасти до брата? Чи можливо, в принципі?
Тому так, це, так, це можливо.
Вас влаштовує?
Хочуть.
Так. Він зразу навчить. Досвід є, бойовий досвід є.
Основу підрозділів гвардії наступу будуть складати діючі поліцейські, прикордонники, нацгвардійці, які мають успішний бойовий досвід.
Ми агітуємо мотивованих українців вступати до лав захисників, зокрема до національної, до штурмових бригад Національної гвардії України «Червона калина», щоб вони спільно з бійцями, які вже мають бойовий досвід, стали зі зброєю в руках на захист наших кордонів, на захист нашої батьківщини, щоб ми могли очистити від російських загарбників нашу Україну.
Триває набір і до бригади Національної поліції. Вона носить назву «Лють». Це буде воєнізований підрозділ із сучасною бронетехнікою та озброєнням.
Кандидати, які вступають в лють, вони найголовніше, вони вступають до лав Національної поліції. Тобто вони стають повноправними поліцейськими. Вони мають всі пільги поліцейських, вони мають кар'єрний зріст поліцейських, вони мають після закінчення війни, після нашої перемоги, вони можуть знайти себе на інших посадах Національної поліції.
Перетворити свою лють до російських окупантів на зброю проти них вирішив і вінничанин Андрій. Чоловік доєднається до бригади Нацполіції.
У мене мій брат служить зараз в полку «Цунамі». І він, ну, я давно вже хотів туди попасти, якби до них, питався, які там можливості. Він тільки мені сказав, що беруть тільки діючих поліцейських. Побачив, що є набір, прийшов уточнити інформацію, пояснили, що буде і забезпечення на високому рівні, і буде навчання рівно до тої пори, доки ми не будемо готові.
Штурмові бригади поповнюються добровольцями щоденно. Найбільша мотивація кожного – перемога України та звільнення усіх територій.
Із найпоширеніших е- запитань це навчання, озброєння. Хочу сказати, що заробітна плата не стоїть в перших питаннях е- людей, тому що всі хочуть боронити нашу країну від ворога. Озброєння цікавить, тому що було анонсовано, що Е, Буде нове потужне озброєння, яке буде надано нашими міжнародними партнерами. І, в принципі, динаміка гарна.
Усі кандидати на службу в штурмових бригадах пройдуть військово-лікарську комісію, психологічний та фізичний тест, після чого інтенсивну підготовку та бойове злагодження, і лише потім будуть направлені на виконання бойових завдань. Наразі заявки до гвардії наступу подали вже сімнадцять тисяч добровольців. Приєднатися до сил оборони може кожен, хто вмотивований вигнати ворога з української землі. Кандидатів чекають у прозорих офісах, також заявку можна подати онлайн.
У Барському відділенні поліції запрацювала система Custody Records. Це автоматизована система обліку дій із затриманими особами. Подібні працюють у європейських країнах. Про те, як система працюватиме у Барській громаді, розповімо далі.
У Барському відділенні поліції запрацювала система Custody Records. Отримати поліцейські послуги громадянам буде простіше та швидше.
Знаходиться фронт-офіс. І так само фронт-офіцер, який може надати будь-які поліцейські послуги громадянам, які іменно стосуються поліції, для того, щоб розвантажити інспектора чергового, який займається там відповідними, і так само, щоб людина не чекала.
Облаштували у відділенні і кімнати для прийому громадян. Також за новими стандартами обладнали кабінети для інтерв'ю затриманих осіб, проведення слідчих дій та кімнату для перебування затриманих. Також є окремий простір для спілкування затриманих із адвокатом.
Тут затримана особа, з тої сторони знаходиться захисник, де вони можуть по переговорному пристрою поспілкуватися і тільки лише передати документи, там відповідно є проріз, для того, щоб не можна було передати заборонені речі затриманій особі. В такому плані, да.
Конфіденційність зберігається при спілкуванні затриманого з е, захисником?
Тут нікого немає, вони чисто спілкуються самі.
Тобто офіцер виходить?
І офіцер виходить, тут немає нікого, тут знаходиться чисто захисник із затриманою особою.
Ага, зрозуміло.
Вони
Custody Records – це автоматична система обліку дій із затриманими особами. Подібні працюють в європейських країнах.
Співпрацюючи з міжнародними партнерами, з Європейським парламентом, зараз Верховна Рада змінює абсолютно все законодавство до європейських норм, тому важливо також запроваджувати ці європейські норми на місцях. Тому дякуємо вам за роботу.
Усі дії правоохоронців, затриманих та відвідувачів відділу фіксують відеокамери. Це дозволяє убезпечити громадян від неправомірних дій поліції, а самих правоохоронців від безпідставних звинувачень.
знаходиться відеонагляд, двадцять чотири на сім відеонагляд, так само включає ще в кожному підрозділі, де водяться інспектора дотримання прав людини, які будуть Слідкувати за затриманими іменно особами.
Наявність відеофіксації вже неодноразово допомагала поліцейським в різних регіонах України спростувати безпідставні звинувачення з боку затриманих.
Він головою починає спричиняти собі тілесні ушкодження, обстил. Його працівник поліції і захисник вже пробують зупинити.
Нет, что типа не выполнение. То есть
Да, є. Да, от дивіться, для того, щоб не призначати вже в подальшому службове розслідування, захист самих працівників поліції про те, що не спричиняли вони йому тілесні ушкодження.
Загалом в регіоні система Custody Records запроваджена у семи відділах поліції. Це найбільша кількість в Україні.
Що сидіть з ним?
ви лідери по запровадженню європейської безпекової політики.
Європейський Так точно.
В Афганістані воювало сто двадцять тисяч українських солдатів і офіцерів. три тисячі триста шістдесят із них загинули. п'ятнадцятого лютого в Україні відзначили День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Ця дата насамперед приурочена до дня виведення радянських військ з Афганістану в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Їхню пам'ять мешканці Вінниччини вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятного знаку.
п'ятнадцятого лютого в Україні відзначають День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Ця дата насамперед приурочена до дня виведення радянських військ з Афганістану в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. В Афганістані воювало сто двадцять тисяч українських солдатів і офіцерів, три тисячі триста шістдесят загинули. Їхню пам'ять мешканці Вінниччини, зокрема представники влади області, воїни-афганці, рідні ветеранів, вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятного знаку. В життя багатьох воїнів-афганців війна повернулась з дві тисячі чотирнадцятого року. Досвідчені військові взяли до рук зброю та стали на захист вже рідної країни від російських окупантів. За мужність, героїзм, вірність присязі та українському народові учасникам бойових дій в Афганістані вручили почесні грамоти від обласної військової адміністрації та обласної ради. Загалом відзначили більше тридцяти військовослужбовців.
Жоден з вас після п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в страшному сні не розумів, що йому доведеться все те, чому він навчився тоді, застосовувати через тридцять чотири роки в межах своєї країни. Але ви це робите гідно. Низький уклін вам, міцного здоров'я вам, вашим рідним і близьким.
Поваги і шани від оточуючих і підростаючого покоління. І перемоги. Перемоги на своїй рідній землі.
Серед нагороджених Микола Шутак. В Афганістані він ніс службу у вісімнадцятирічному віці. Після повернення в Україну жив цивільним життям, але лише до дві тисячі чотирнадцятого року. Відтоді знову в лавах військових.
Це дуже важливо, тим більше я пройшов службу в Афганістані. Блін, і треба, комусь треба захищати нашу батьківщину. А тим більше ми афганці, ми з-, маємо якийсь досвід у службі. Україна наша в біді. Це повномасштабна війна України і Росії. Це, ну, це наш обов'язок бути, бути захищати свою землю.
Воїни-афганці в складі Збройних сил України дають відсіч ворогу на різних ділянках фронту, тож почесні грамоти за них отримали їхні дружини та діти.
Хочу подякувати вам за те, що ви, як, ну, мабуть, найактивніші громадяни України, з чотирнадцятого року стали до оборони нашої країни, почали вчити наших добровольців. Я думаю, що ваш вклад і в ту перемогу, і в цю перемогу ніколи не буде забутий.
тридцять тисяч хімічних грілок для військових закупив міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Такий сучасний засіб обігріву був одним із останніх запитів самих військових, з якими постійно комунікують координатори штабу. Керівник міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу Володимир Гройсман зініціював закупівлю хімічних грілок за кордоном, а засновники гумштабу В'ячеслав Соколовий та Сергій Моргунов організували придбання та доставку тридцяти тисяч грілок до Вінниці. Першу партію грілок, десять тисяч штук, найближчим часом відправлять військовослужбовцям Вінниччини, які несуть службу на передовій.
На їх потреби зреагував засновник гуманітарного штабу Володимир Гройсман. Він зініціював купівлю хімічних грілок як сучасного засобу для обігріву наших військових. Відповідно, засновники штабу Сергій Моргунов і В'ячеслав Соколовий зініціювали купівлю цих, цих хімічних грілок і доставку їх в місто Вінницю. Вже прийшла перша партія десять тисяч, і їх буде всього тридцять. І першу партію ми будемо відправляти в одну з наших бригад, саме та, яка стоїть зараз на передовій.
Її час роботи е, е, такої грілки двадцять годин. В залежності від е, тих завдань, які е, виконує е, військовослужбовець, від однієї до п'яти.
Школа у Глухівецькій громаді. Вона розрахована на вісімсот осіб. В закладі нині навчається триста сімдесят шість учнів. Тут облаштували укриття. Його укомплектували так, щоб кожен клас мав необхідну кількість парт та стільців. Навчання відбувається у дві зміни, щоб убезпечити дітей та вчителів на період повітряних тривог. Голова обласної ради В'ячеслав Соколовий спільно з Вінницьким міським головою Сергієм Моргуновим та депутатом обласної ради Ігорем Грубелясом оглянув укриття, облаштоване у місцевій школі.
Навчальний процес організований таким чином, аби те укриття, яке є, воно в якісному стані, могло забезпечити безпеку абсолютно всім, хто забезпечує навчальний процес і навчається. Тому є дві зміни. Цього достатньо, приміщення сухе, світле, навіть оснащене партами, визначені місця для класів, там кожен знає своє місце. Ну, але ми дякуємо нашим Збройним силам за те, що ми маємо можливість навчати діток і працювати. Залежить від економіки дуже багато, тому військові роблять свою справу, але фронт економічний, він теж важливий. І саме ті діти, які навчаються, завтра вони будуть формувати економіку.
Під час робочої поїздки В'ячеслав Соколовий та Сергій Моргунов побували на одному з підприємств Глухівецької громади – Каоліновому комбінаті. Для громади це бюджетоутворююче підприємство. У дві тисячі сьомому році завод став частиною групи підприємств «Кварцвейк Груп» та отримав нову назву А К В «Українське каолінове товариство». Німецька компанія інвестувала в підприємство понад п'ятдесят мільйонів євро. Сьогодні на підприємстві важливе питання залучення нових інвестиційних проєктів, а найбільші економічні виклики в період воєнного часу пов'язані з логістикою.
Економічні виклики – це, напевно, логістика, тому що ми транспортуємо через Чорне море, і там всі порти зараз заблоковані, як ми знаємо, і дуже ускладнюються шляхи транспортування продукту до кінцевих клієнтів, тому що наші клієнти, вони всі за кордоном, переважна більшість, більш вісімдесят відсотків. І наразі це таке вузьке горлишко у нас в нашому бізнесі.
Політика підприємства – це забезпечення потреб в працівниках з місцевого населення. Для цього до війни тут запроваджена була і дуальна освіта. Зараз стоїть питання про її відновлення. Мобілізація працівників вносить ще раз свої корективи, але вони з цим справляються. А от виховання власних кадрів надзвичайно важливе, і вони цим займаються. Безпосередньо дуже важливо, щоб людина, яка працює тут, вона тут проживала. Відійти від трудової міграції. Воно знімає багато соціальних питань.
Однозначно необхідно в двох ключах працювати будь-якій територіальній громаді Вінницького регіону. Це перше – налагоджувати взаємовідносини з територіальними громадами тих демократичних держав, які нас сьогодні підтримують в нашій боротьбі. І через ці комунікативні майданчики налаштовувати е, належний алгоритм взаємодії і роботи е, соціального сектору, я маю на увазі освіта, охорона здоров'я, е, соціальна складова, і е, Посилення економічної основи через залучення інвестицій.
Зараз на Глуховецькому каоліновому комбінаті працює понад триста співробітників. Підприємство виробляє двісті сорок тисяч тонн збагаченого каоліну в рік. ТОВ А К В «Українське каолінове товариство» є основним роботодавцем в селищі Глухівці та провідним у Козятинському районі. Значні обсяги виробництва та реалізації виводять підприємство на рівень найбільших платників податків області. Воїни світла, воїни добра. На Вінниччині відбулося спецпогашення марки, присвяченої працівникам критичної інфраструктури, а саме дорожникам, енергетикам, водопостачальникам та газовикам. Укрпошта ввела в обіг блок поштових марок. Детальніше у сюжеті.
Укрпошта ввела в обіг блок поштових марок «Воїни світла, воїни добра». Нову марку випустили в знак подяки людям, які цілодобово працюють над відновленням пошкоджених російськими окупантами об'єктів інфраструктури. Присвячений випуск дорожникам, енергетикам, водопостачальникам та газовикам.
Ракетні обстріли е, саме е, знищують і руйнують цивільну інфраструктуру, критичну інфраструктуру. Це все робиться для того, щоб нашу країну завести в темряву, але завдяки силам всіх комунальних служб, енергетиків, дорожників, міцності людей, які сьогодні цілодобово роблять свою роботу, ми бачимо результат, що нас не зламати, що навіть без світла ми все одно сильні, ми любимо Україну, ми віримо в перемогу.
Для спецпогашення поштового блоку Укрпошта виготовила і спеціальний штемпель із зображенням лампи.
Марку випущено вчасно. Вчасно чому? Якраз зараз ми впорались, якщо казати про Вінницьку область, це з енергетичною практично кризою і за допомогою Укренерго, Обленерго, їх працівників, які дійсно працювали двадцять чотири на сім, і військова адміністрація, напевно, тут ночувала. Тому марка – це тільки знак пошани, а все інше – це їх праця.
В день випуску поштового блоку відбулося традиційне спецпогашення марок.
Камеру. Давайте подивимося. Так.
Спецпогашення відбулось за участю працівників енергетичної сфери, які майже рік працюють в цілодобовому режимі та повертають світло в домівки українців.
Я думаю, це буде для фахівців НЕК «Укренерго» ще одним таким стимулюючим фактором, щоб, як кажуть, прикласти максимум зусиль для відновлення тої всієї нашої інфраструктури. І всі ми працюємо для загальної нашої мети, для перемоги.
Товариство «Вінницяобленерго» робило все можливе і буде подалі робити можливе, щоб зробити розподіл на території нашої області максимально комфортно і максимально у тих умовах воєнного стану, які можуть складатися і в подальшому. Ми з вами разом.
Тираж нового поштового блоку – триста тисяч примірників. Автор випуску Олександр Нікітюк. Придбати марки та конверти можна як у відділеннях Укрпошти, так і онлайн.
Зимові розваги для відвідувачів терцентру. Поважних пані запросили випробувати катання на тюбінгах. Для більшості відвідувачок срібного віку такий активний відпочинок – новинка. Та деякі пані тут вже не вперше. Від отриманих розваг у захваті і новачки, і досвідчені користувачі тюбінгу. Про безпеку тут дбають інструктори. А от організатори влаштовують такі покатушки своїм підопічним. Це подяка за їх внесок у перемогу.
Такий, знаєте, релакс для наших відвідувачів. Окрім того, що е, вони постійно допомагають нашим е, З С У, вони плетуть сітки, в'яжуть шкарпетки, в'яжуть коврики хлопцям в Б Т Р. Тому я думаю, що вони <laughs> заслужили на такий активний відпочинок.
Мені дуже подобається кататися на тюбах, тим паче в цьому році, коли і так позитиву майже немає, дуже тяжкі часи ми проживаємо. Але коли ми прийшли сюди, ми тут всі діти. Дуже подобається. Я вже е, третій раз і, і дуже задоволена, що, що я сьогодні тут.
Я дуже люблю швидкість. Я взагалі працюю в авіаклубі і стрибала з парашутом, у мене чотири стрибки є, так що я дуже люблю висоту, небо, швидкість. Я трошки екстремал.
В ефірі була програма «Влада на місцях». До наступної п'ятниці!